Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Одного літнього дня перед Паликупою Омелько Кайдаш сидів в повітці на ослоні й майстрував.
Карпе, оце кого ти будеш сватать? А то батько скоро сам тебе оженить.
Посватай, кого трапиться.
То сватай Палашку. Нема краще Палашки на всі Семигори.
То сватай, як тобі треба, коли у Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
Та сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так легко, наче горох в ступі товче. А як говорить, то носом свистить.
То сватай Вівдю, чим же Вівдя не гарна? Голосок тонесенький, мов сопілка грає. І тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи балакуча і мала серце з перцем.
То бери Химку, це як брикне, та й перекинешся.
Химка своїм карпатим носом чує, як у небі блинці печуть.
Карпе, а Карпе, ну чого ти мовчиш? Скажи, кого ти будеш сватать?
Отстань від мене.
Ну якщо отстань, тоді будеш сватать Олену Волоківну. Олена кругла, як цибулька, в неї щочки, мов яблука, зубки, як біла ріпа, сама дівка здорова. А коли ходить, від неї ж земля стогонить.
Гарна, мордою хоч пацюків бий, сама товста, як бочка, а шия хоч ти не гни.
Ну ти й вередливий, то сватай Хатину Корчаківну.
Чи ти здурів? Хотина як вистрелено вікно, то на вікно сім днів собаки брешуть, а на виду в неї, неначе чорт сім кіп гороху змолотив.
Ну тоді бери Ганну.
О Боже.
Що ж ви, чортові хлопці, зранку розкричалися, навіть поспати не даєте? Що ж ви стоїте тут, язиками молотите? Хіба можна в таку п'ятницю язиками? Ну, ви зрозуміли, що ж ви тут стоїте, склавши руки, діла не робите?
Тато, ви коли покинули майструвати і впали під грушею, ми ж вам нічого не сказали.
А от коли я найду собі дівчину, вона буде красива, як квіточка, червона, як калина в лузі, і тиха, як тихе літо.
Мені аби роботяча, щоб така з норовом така, щоб мухи як з пасіку кусались.
То тоді бери Мотрю Довбишеву, ста... старша дочка, вона і гарна, і брик... трохи бриклива, в неї серце з перцем.
Карпе, а Карпе, чого ти випучив свої очі на неї, як корова на нові ворота?
А йдіть, діточки, полуднувать, та й батька кличте.
До... Добре, мамо.
Карпе, Карпе, йди, синку, полуднувать.
Покинь мені полудень на столі, я зараз прийду.
Вставай, Омелько, кидай свою стару косу, пора йти до пана, забрати гроші за вози. Завтра в Богуслав на ярмарок іти. Чи чуєш?
Чую, чую.
Та не заходь до шинку, бо проб'єш всі гроші, не будеш чим на ярмарок іти.
Ех, Мотря, Мотря.
Другого дня, в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок. Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. От учорашнього дня вона не виходила у його з думки.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
Ай, Мотра, іди сюди, маю тобі щось сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
Мотра, а хто це купив тобі таке гарне намисто?
Та вже ж не ти.
Мотра, та покинь того глиняника.
А ну йди геть звідси, бо пхну.
Ану пхни, подужаєш.
Ой, лишенько, що ж мені оце буде, як мати надію з ярмарку?
А, ти ще заплач, зроду не бачив, щоб дівчата плакали із-за глечика.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості. В четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулася і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино, піди в печі розтопи, а як поставиш окріп, то піди мені корівку та оджени вівці до череди.
Добре, мамо.
Піди ж, моя доня, виді корівку, а я ще трохи полежу. Щось я не дуже. Так у мене болять ноги.
Та зроблю, мамо.
Мотре, чому ти не глядиш страви? Адже ж як збіжить сало, то доведеться хоч собакам виляти.
Якби я могла розірватися на двоє, я б усі не мила і коло печі стояла.
Не скрипи, дочко, ножем, бо в мене наче хто в голові шкробадить.
А як же його шкребти, щоб не було чуть?
Не дуже дави ножем, моя донечко, тоді горщик не буде скавучати, як наче собака, що зав'язла в тину. Ого, то моя невісточка з добрим норовом.
По обіді Кайдашиха встала й пішла до кумів та стала судити із ними Мотрю.
А що це у вас за горщик?
Сьогодні на ярмарки купила.
Який він хороший, а розпис який. І я купила сьогодні на ярмарці коралі.
Дуже гарні, мов калина.
Здрастуйте, кумасю.
Здоровенькі були, кумасю, сідайте.
Сідай, кумасенько.
Дякую.
Чи робоча ж твоя невісточка?
Ай, хліб їсти добре тямить. Довелося мені всьому навчити мою невістку. Така вона в мене незугарна. Ні тобі спекти, ні тобі зварити, ні зшити, ні прясти. А як сама не догляну, то такого борщу наварить, що й собаки не їдять. А як комин помаже, то всі віхті знать.
А от як лаятись чи не слухати мене, то, мабуть, батько з матір'ю її у копі вчили. Я їй слово, а вона мені десять. А вже що лінива, то мені сказати нема що. Я її зранку буджу, буджу, кричу, кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як корова, та й тільки сопе.
От кобили чую. Постривай же, свекрухо, поскачеш ти в мене.
Піду я кумоньки доглядати далі. Дякую за гостину.